У Шостці відзначили двохсот десяту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Події під назвою «Борітеся, поборете» вирішили зробити благодійною.
Десять років тому назад особисто я була на святкуванні двохсотріччя Тараса Шевченка в Каневі. І е, мене там вразив ярмарок, який проводили мешканці цього міста. Бо е, Тарас завжди писав, як пам'ятаєте, і борщ, і каша, і вареники, і все. І тому ми вирішили приурочити до двохсотдесятиріччя Тараса Григоровича Шевченка, нашого символа України, оцю ярмарку.
До участі у ярмарку долучились представники різних освітніх закладів міста, так ліцеїсти одягли вишиванки та торгували, співаючи.
Ми принесли смаколики, желе, бліни, льодяники, оберіги.
Оберіги ми
А ще ми принесли багато віршів і пісень.
Асортимент ярмарку був широкий.
Ми з десятого класу ми прийшли е, допомагати е, на усім, хто готував ці смаколики, солодощі, картопля називається. Тут набір цукерочок, е, тут тістечка, е, пиріжки, пиріжки з маком.
Представники екоцентру імені Корнієнка передали квіти та фіточаї, вирощені юнатами. А ще учасники заходу у день народження Шевченка декламували його вірші. Крім цього, на заході можна було скуштувати смачний куліш. Його приготували на честь Шевченка, бо, за словами організаторів, Кобзар колись також любив ним ласувати.